Привіт! Ось і закінчуються новорічні салати, і мені здається, саме час повертатися у світ ігор. Але, на жаль, не у всіх ПК бояр стоїть Intel Core i9 і RTX 4090. Тому я підготувала для тебе добірку ігор, які можуть піти на слабкому залізі. Поїхали! F.E.A.R. 2. Сиквел F.E.A.R. продовжує історію про надприродну істоту Альму Вейт, чия лють проти кривдників породила паранормальні збурення, здатні поглинути і замінити реальність на думки та мрії дівчинки. До речі, Альма мені дуже нагадує дівчинку із Silent Hill, здається, її звали Алеса. Сама гра наповнена екшеном і хорором. У найнесподіваніші моменти гри містичні чудовиська запускатимуть твій цегляний завод. Але не дивлячись на те, що гра досить стара, у неї дуже хороша графіка, та й сюжет дуже цікавий. І я рекомендую тобі ознайомитися з нею, якщо ти цього ще не зробив. LEGO Haryy Potter. Там, до речі, дві частини. LEGO Haryy Potter пропонує захопливу пригоду для фанатів серії. Вона успішно переносить чарівну атмосферу фільмів у світ Лего, надаючи гравцям не тільки захопливий геймплей, а й гумористичний підхід до відомих сюжетів. Але найкрутіше, що в цю гру можна грати на одному комп'ютері удвох. Це дуже весело. Коротше, вирішуйте головоломки, ламайте, будуйте і все це в приємному світі Гаррі Поттера. 10 очок Гріфіндору. Return to Castle Wolfenstein. Це, можна сказати, вже класика ігор. У всякому разі, я так вважаю. Гра 2001 року про спецагента Блацковича, який вирушає в лігво нацистів для епічних завдань, з якими під силу впоратися тільки нашому герою. І тільки, само собою, поодинці. Гра дуже чіпляє своєю атмосферою. Всі локації дуже добре продумані і занурюють у містичний світ нацистів. Там будуть битви як просто з солдатами, так і з нечистю і робонечистю. Загалом нудьгувати не доведеться. Навіть через кілька років гра може подарувати приємний experience. Need for Speed Most Wanted. Взагалі, серія NFS гідна окремої серії відео. Але якщо немає можливості запустити свіжі тайтли серії, то Most Wanted 2005 року буде якраз. Сюжет, як завжди, простий. Є 15 головних босів, і аби битися з кожним із них потрібно набирати репутацію і проходити перегони. Що стосується геймплею, то він тут вище всяких похвал. Під час їзди дуже добре відчувається швидкість. До керування, звісно, потрібно буде трохи звикнути, але це справа кількох перегонів. Погоня з поліцейськими тут дуже круто зроблена. Але окремо потрібно відзначити, що в грі дуже круто підібрані треки. Ех, були часи. Взагалі, якщо ти дивом ще в неї не грав, то варто звернути на неї увагу.
Dragon Age. Запустивши Dragon Age Origins, ти не побачиш нічого карколомного. Вона схожа на хорошу книгу. Варто відкрити її, ознайомитися зі змістом і почати читати. І що більше читаєш, то важче від неї відірватися. Вигаданому королівству Ферелден, де відбувається дія гри, загрожує вторгнення демонічних породжень темряви. Аби врятувати країну від загибелі, головний герой, який вступив до ордену сірих вартових, повинен зібрати групу соратників, примирити ворогуючі угрупування і зупинити громадянську війну. Під час Dragon Age Origins гравець обстежує великий світ гри, вступаючи в битви з ворогами і виконуючи різноманітні завдання. До речі, особливо гра сподобається любителям Baldur's Gate. Mirror's Edge. Приємна в графічному плані гра з купою екшену. Грати в Mirror's Edge треба не через сюжет. Вона прекрасна у своїй одноманітності швидкісного геймплея, як аркадні дії на зорі епох комп'ютерних ігор. До відома, одноманітність геймплея ані трохи не заважає різноманітності локацій. Віртуальний забіг по дзеркальному краю рекомендується всім любителям рухливого способу життя, великих висот і ефектних погонь на своїх двох. Плюси. Динамічний, видовищний ігровий процес, красива і стильна графіка, чудовий звук, музика, жодної хвилини простою. Мінуси. Одноманітність. Vampire Survivors. Я особисто була скептично налаштована до гри. Мені здавалося, ну що там може бути цікавого? Стара, сумна графіка і сюжету ніякого немає. О, як же я помилялася! Виявляється, в цю гру можна так залипнути. Геймплей простий, просто бігати і вбивати купи ворогів, збираючи досвід і прокачуючи зброю. Але з кожним заходом можна прокачати персонажа абсолютно по-різному. І ти кожен раз після смерті думаєш: ага, заморозка фігня, спробуй но я прокачати часник, з ним прикольніше. І починаєш знову і знову. Загалом це гра, яка точно потягне у всіх і допоможе вбити не одну годину. Alan Wake. Оскільки торік вийшла друга частина, то не зайвим буде нагадати про першу. Гра порадує інтригуючим сюжетом, приємною графікою і атмосфера теж на рівні. Якщо коротко, то там письменник приїхав у заміський будинок боротися зі своєю творчою кризою, але виявляється, що ця місцевість має багато сюрпризів, і з ним починає відбуватися містичне божевілля. До речі, у мене на каналі я розібрала весь сюжет у рубриці «У двох словах», але обережніше, не заспойлери собі проходження.
Перша Flatout була і залишається абсолютно унікальною грою, що дарує абсолютно нові відчуття. Так, перегони про руйнування виходили і до, і після, але мало де це все поєднувалося з яскравою атмосферою. Можна брати участь у звичайних перегонах по місту, в передмісті, брати участь у дербі, а якщо тобі все це набридло, то можеш взяти участь у змаганнях. Хто далі запустить водія. Гра крута і, до речі, також невимоглива до заліза. А іще знову відзначу шикарний звуковий супровід. Red Faction. Напевно, мало хто вже й згадає, що колись там була така гра, але я вважаю, що дуже незаслужено цю гру покинули припадати пилом. У грі ми граємо за хлопця, який прилетів на Марс у надії на краще життя. Але робота в шахті виявилася не цукор, і шахтарі підняли повстання проти місцевої влади. У Red Faction буде доступна купа зброї, можна буде керувати різною спецтехнікою, літальними машинами, підводними човнами, а ще головна фішка гри – це руйнування світу. Тобто, якщо ворота зачинені і не відчиняються, то можна просто взяти вибухівку або ракетницю і зробити дірку в стіні в обхід воріт. Так, це, звичайно, не скрізь працює, але свого часу це викликало захоплення. А взагалі, напевно, потрібно зробити розбір усіх частин Red Faction. Call of Duty 2. Пам'ятаєш часи, коли колду любили майже всі? Як і в першій частині серії, гравець виступає в ролі одного з бійців армій під час Другої світової війни. У грі відмінно опрацьований геймплей. Так, графіка трохи застаріла за нинішніми мірками, але це не повинно перешкодити пройти її. Локації відтворені дизайнерами з такою любов'ю, що причепитися тут ні до чого. Любителям постріляти, мені здається, обов'язково треба її пройти. Grid – звичайний перегоновий симулятор. У ньому можна виїжджати як на спортивний трек, так і ганяти міськими трасами. Grid не гнався за суперреалістичністю, а скоріше був створений, щоб просто дати гравцям можливість поганяти. Досить приємний візуал і машини різноманітні. Управління специфічне, але до нього можна звикнути. Загалом можна поганяти годинку-другу. Crysis. Йшов 2007 рік, і ця гра змусила щелепи багатьох геймерів пасти на підлогу, тому що графіка в грі просто неймовірна. Деталізація тропічного лісу, фізика води, тіні, освітлення. Загалом усе милувало око. До речі, і досі графіка виглядає цілком прийнятно. Так, багато хто лаяв сюжет, мовляв, він не вражає уяву. Але come on, навіщо для такої стрілялки якийсь хитромудрий сюжет? Crysis був взагалі не про це. Геймплей Crysis базується на використанні нанокостюма, гордості західного воєнпрому. Техногенний одяг має 4 функції, для активації яких необхідно витратити певну кількість енергії. Загалом, якщо хтось пропустив гру, бо комп не міг потягнути, саме час її пройти.
Max Payne. Взагалі серія Max Payne наскільки цікава, що, мені здається, про неї варто зробити окреме відео. Але, на щастя, зараз з грою може ознайомитися кожен, навіть з найслабшим ПК. Щасливе життя детектива поліції Нью-Йорка Макса Пейна закінчилося в ту мить, коли невідомі злочинці вдерлися в його дім і жорстоко вбили дружину і дитину. Тепер він бажає тільки одного: знайти і покарати тих, хто перетворив його життя на пекло. Похмура нуар атмосфера, по-справжньому цікава історія і головний герой, що запам'ятовується на все життя. До ваших послуг десятки видів зброї і головне фірмова здатність Макса йти в затяжне слоумо. Коротше, рекомендаціон. Fuel. Перегони з відкритим світом. Їдь на всі чотири сторони. Ліси, поля, пустелі, степи, гори та інша місцевість. Карта ж складає шокуючі 14,4 тисячі квадратних кілометрів. Розмір, звісно, значний, особливо якщо враховувати вік гри. Але в основному світ порожній і на цілі дні залипнути не вдасться. Загалом гра не те щоб шедевр, але годинку-дві можна покатати під улюблені треки. Ось мій топ-15 ігор для слабких ПК. Але це, звісно, не всі гідні ігри. Якщо тобі сподобався подібний формат, то підтримай мене, будь ласка, вподобайкою. Або напиши в коментарях, яку гру ти хотів би побачити у наступному випуску. Цікавих тобі ігор і гарного вечора. Бувай!